Бойовики на Луганщині використовують перемир'я для бойових навчань. На своїх полігонах стріляють і вдень, і вночі із різного калібру. Наші вояки лише слухають та спостерігають і мріють бодай те, що є, відремонтувати. Нової техніки тут біля Старого Айдара не бачили давно. Євгенія Цвітанська з передових рубежів.
Видим блиндажи ихние полностью, ихние укрытия. Между прочим, хорошее у них укрытие. Бетон, о, наблюдал с блиндажа. Один спрятался. То есть с окошек наблюдает за нами.
У бінокль бійці дев'яносто другої бригади оглядають дачні масиви Раївки. Ворожі позиції нині бачать добре, та ці знання під час режиму тиші ніяк не використати, лише спостерігати.
Мы за ними наблюдаем, они за нами бывает. С правой стороны туда до блиндажей получается чеченский, а налево туда уже, левее получается казаки.
Інколи вночі по цих позиціях вони пострілюють зі стрілецької зброї, але здебільшого поміж собою.
Вже дві ночі подряд вони стріляють.
По вам?
Не, между собой. Ну, наверное, ж власть делят между собой.
Також тренуються.
Он звідси добре видно вже окуповану Раївку, ну а в дванадцяти кілометрах звідси знаходиться полігон. Ось зараз насправді добре чути, як працює важка артилерія. Хлопці кажуть, що від початку режиму тиші бойовики тренуються щодня.
дванадцять кілометрів – це вже околиця Луганська.
Ночные стрельбы и дневные постоянные.
Дневные.
Каждый день и сто двадцатые минометы работают, и саушки работают, все работает там. То есть дал- далеко не отвели вони свою техніку.
Свою техніку під час режиму тиші вони мріють бодай відремонтувати.
Цей Б Т Р продумали раніше, ніж ми родилися. <laughs> Это техні... Чудо техніка.
Просто отживша техніка вже.
вісімдесят шестого, по-моему.
А вы какого?
вісімдесят второго.
<laughs> Чуть-чуть старше.
Сергій та Андрій родом із містечка Ромни. Їхній Б Т Р, за який разом і відповідають, пройшов десяток обстрілів. Ремонтувати доводиться постійно. Попри поважний вік, за витривалість броні хлопці вдячні.
Робоча лошадка, <laughs> на якій ми приїхали сюди. І надіємося, що він нас довезе назад домой.
Більшість без ротацій уже півроку, тому про домашній затишок дбають прямо тут.
Так вот кочегарим. Сейчас пока немножко утихло, а то ж ветра были так вообще.
Із напівзруйнованого приміщення власноруч побудували лазню.
Здание было одни стены, как вот это вот рядом стоящее. Люди с разведки, человек, и еще нас пехотинец, хлопцы, вот это они вдвоем сделали такой нам.
І все під канонади важкої артилерії.
Доски накрывали, рядом ложилось, все бросалось, кто куда текал.
Годівничка з-під гільзи – солдатське жито. Пухнасті кролики стали візитівкою цієї позиції.
Ну, это местные нам подарили крольчиху, и она привела нам маленьких кролят.
Вы же их не едите, правда?
Нет.
А куда деваете?
А живут так здесь. А мы их держим, кормим, ухаживаем.
Маленького Сніжка та Пушка народжувала під час потужних артобстрілів. У своїх маленьких бліндажиках вижили всі.
А во время обстрілів як реагують?
Фактически мы не смотрим, когда обстрелы на кроликов. Мы сами как кролики.
Цей боєць завжди тримає при собі іграшкову тварину. Найдорожче, що в нього тут є.
Это Мишка, его зовут Айдарчик. Моя дочь мне его выслала сюда, чтобы он нам <clears throat> помогал здесь воевать. Так что он помогает, веселит, смешит, поднимает настроение.
Каже, поки вдома на тебе чекають діти, руки не опускаються ніколи. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк. СПЕЦКОР два плюс два.